Так. 160, 226, 170, 200, 155. Крило 400, 600, 350, 1000, 300, 1000, 400, 900, так, 130, 180, 176, 900, 1300, 700, так, 186, 122. Візуальна її відмінність. Тут дуже погано пофарбовано. А тут гарно. Криша 164, 132, 200. Так, внутрянка. 73, 50, 43, 46, 56, 63, 83, 81, 120, 400, 900, 1000 не достало до металу, 700. Такі діла трошки. Так, 500, 43, так, тут 100%, а 44, не 500, 45, мікрон, 58. Так, ну тут зрозуміло, усюди сліди демонтажу ось такі. 48, 47. Ну, нормально. Гума Хабіліт. 21 тиждень 21 року виробництва. Ну, прям новенька. Диски гальмівні, вироботка 2 мм. Snowshoe AW33 225 на 45 R19 96H. Чик. Так, дальше крило 400, 1300, 300, 400, 280, 160, 200, 400, 600, 500, 180, 175, 194, 500, 700, так, 200, 166, 160, 158, 1400. Так, бруд під фарбою, пил. Можливо, іржа. І вже не фарба, не пил. Так, 42, 54, 84, 39, 45, 46. Сліди зносу такі не дитячі. 51, 65, 76, 49, 150, 116, 57, 46, 43, 50. Так, позаду міліметр вироботки. 70, 68, 125. Трошки облазить. Дякую. Так, камера.
Клапаної кришки треба поміняти.
Угу. Так, тут масло, пісок.
Так, це штучки знімаються. Все в маслі і в піску. Свіжий. Запустіть, будь ласка, двигун.